Київ ніколи не дасть спокою поетам. Гостей захоплює і надихає. Киян викохує і підтримує, а відлетілих не відпускає. Київ у поезії – це освідчення, це пік откровення, пишномовне і зворушливе, високе і наївне. Ця присвята у кожного своя, десь Київ сяє, а десь ледь прозирає. Там голосно промовляє, а тут тільки шепоче. Из логова Змиева, из города Киева я взял не жену, а колдунью. А думал забавницу, гадал своенравницу, веселую птицу певунью. Покликаешь — морщится, обнимешь — топорщится, а выйдет луна — затомится. И смотрит, и стонет, как будто хоронит кого-то и хочет топиться. Твержу ей, крещенному, с тобой помудренному, возиться теперь мне не впору. Снеси-ка истому ты в днепровские омуты, на грешную лысую гору. Молчит, только ежится, и все ей не можется, не жалко ее, виноватую, как птицу подбитую, березу подрытую, над очистью Богом заклятую. До речі, старовинне слово «участь» означає трясовину, а загадкова героїня цього визнання Анна Ахматова стала для автора уособленням містичного Києва. Того Києва, в якому народжувалася її особистість серед таємниць міських пагорбів з билим змієвим логовищем і стількома лисими горами. Киселівка, Михайлівська, тепер Володимирська гірка, Юрковиця, Западинські пагорби на Пріорці, Чорторий, а найвідоміші над гирлом Либеді і Замкова гора викликають певне завмирання серця і у сучасних матеріалістів. Що ж до відьом, то навіть Гоголь засвідчив: київські жінки ледь не кожна друга відьми. Я виросла у київській Венеції, цвіли у нас під вікнами акації, а повінь прибувала по інерції і заливала всі комунікації.
Гойдалися причали і привози, світилися кіоски, мов кіотики, а повінь заливала верболози по саме небо і по самі котики. О, як було нам весело, як весело! Жили ми на горищах і терасах, усе махало крилами і веслами, і кози скубли сіно на баркасах, і на човнах залитими кварталами, коли ми поверталися зі школи, дзвеніли сміхом, сонцем і гітарами балкончиків причалені гондоли. І слухав місяць золотистим вухом страшні легенди про князів і ханів, і пропливав старий рибалка Трухан, Труханів острів, острів Тугорханів. А потім бомби влучили у спокій, чорніли крокв обуглені трапеції, а потім повінь позмивала попіл моєї дерев'яної Венеції. Київська Венеція – звична метафора по відношенню до Русанівки. Та якщо згадати, що Русанівка зовсім молода, а от до війни ця поетична назва справді більше пасувала Трухановому острову, вічно затопленому повінню. Селище водників було знищене фашистами у 1943-му, про що нагадує цей пам'ятник. Солдат повернувся додому і застиг біля розбитого човна. В прочахлім Києві, в дворі на Прорізній, з-поміж глухих руїн побачив я рояль. Натиснувши на бронзову педаль, до клавішів торкнувся. Тихий жаль, не пощастило вижить ні одній струні стальній. На кришці підняті окреслені мішені. Фашисти Баха грали на пістолі. Лишилось гільз латунних зо три жмені от парабелума, од лютої сваволі, що дух прекрасного втоптала в перегній. Свою сонату на струні сумній грав місяць над завалами каміння, і гільзи стріляні, мов чортове насіння, злорадно блискали на мертвій Прорізній. Вулиця Прорізна, більша її частина, була знищена у 41-му. Коли Київ лежав у руїнах, автор був не просто перехожим, а людиною з війни. Катастрофу, що відбулася, він відчув особливо гостро не тому, що був поетом, а тому, що сам пройшов всю війну, і фінський фронт, і Велику Вітчизняну партизаном.
Айда на съемки, самый сладкий клич. И двор опять срывается, как птица. И церковь в кадре будто королева, и мы гордимся. Эта церковь наша, она навеки собственность двора. А что снимают? За двумя зайцями. Олег Борисов, молодой, веселый, еще не ленинградский, не московский, острит и курит на ступеньках храма. И золотом горят Юпитера, снимают крестный ход. Среди статистов дворник наш, тишайший дядя Вася, горбун и пьяница. Как он туда прорвался? Они его еще вчера позвали, у гастронома встретили с утра. И золотом горят Юпитера. И крестится толпа, и дядя Вася, гордясь горбом, его проносит в кадре, а жаркий день все тянется, все длится. Мы успеваем сбегать пообедать, уроки сделать и опять туда же. Нам кажется, без нас они не смогут ни снять путем и не сыграть как надо, ведь эта церковь наша, только наша, она навеки собственность двора. И золотом горят Юпитера. Так на Андріївському узвозі до елітних часів жили прості київські сім'ї, і їхні діти бігали дворами-ярами престижної нині місцевості. Цупка дитяча пам'ять зберегла на все життя цей знімальний майданчик майже у власному дворі. Причетність до священнодійства в кожному рядку. Виходить, знали, відчували, що стали свідками створення шедевра. В песках массива намывного, в тисках квартала номерного для счастья нужно так немного, хотя бы озеро Подкова. Какой здесь богатырь проехал, играя палицей дубовой? Пал печенег, пропало эхо, осталось озеро Подкова. Какой кухмистер бестолковый варил свою уху царице? Исчезли действующие лица, осталось озеро Подкова. Спасибо, мудрый архитектор, что не задумал по проекту ее засыпать мелким щебнем и заколоть бетонным гребнем, что разрешил нам после службы, придя в себя, нырнуть поглубже и поразмыслить у порога, не я ль дитя твое, природа. Нам лень любить тебя, праматерь, за телевизор бы, в постель бы, но соблазнится и ревматик, когда в окне мерцает Тельбин. Плыву в воде твоей янтарной и слышу голос электрички и встречных поездов товарных бесхитростные переклички. Не часто, думаю, не часто, жильцу не слишком деловому, такое выпадает счастье, подкова озеро у дома.
Тельбін – озеро на Березняках. А про кухмістера, що варив уху цариці, автор згадує у зв'язку з кухмістерською слобідкою, що стояла на березі Дніпра до забудови сучасного масиву. Кухмістер – кухар. А от чиї були ті кухмістери, на честь яких назвали поселення? За однією з версій, кухарі Києво-Печерської лаври годували стомлених прочан на підході до святині. Тут у 1787 році зупинялася й сама Єкатерина II. За іншою версією, на цьому місці були кухні, що обслуговували військових, які будували Печерську фортецю. На этих берегах находки и потери. Многообразна жизнь, да только не скупа. Уж если летний дождь, то мостовая Терек, уж если снегопад, то улица Тропа. Высоко над рекой крестами багровея вздымается Печерск на зелени волнах. А я на это все смотрю, благоговея, и плачу, как шевченковский варнак. Сбегаю вниз к воде, плыву, гребу отчаянно. Днепр говорит: тебя я понесу. За бакены, засиженные чайками, за черные коряги на мысу. Плыву, плыву, ладонью режу воду, смотрю, как крестит мир Владимир с высоты, читаю, как стихи названия пароходов, и замирает дух от этой красоты. Иду с Днепра, холмы кропит багрец крушины, а там, где город встал в многооконный рост, рассвет раздул усы поливочной машины, вступает новый день на пешеходный мост. Київські літописи і очевидці знають, що Поділ, як і лівобережні слобідки, розливався повінню раз на 3-4 роки. І що ряснішими були березневі снігопади, ті самі вузькі вуличні стежки, про які говорить автор, то ширше розливався Дніпро. І, до речі, згадані поливальні машини практично зникли з київських вулиць як ознака спекотного літа. Отже, збирати по крупинці спогади з побутописанням можна не тільки у творах істориків і мемуаристів, а й представників високого жанру поезії. Дивно, що творів українських класиків так прикро мало у всесвітній мережі, це не наближає до неї молодь. Агов, митці-патріоти! Добре залишилися книжки. І благо, що Київ продовжує вабити поетів.